Відверто про жіночі слабкості та силу, про втрати і сподівання, про надію та кохання. У Хмельницькому відбувся вечір чуттєвої поезії. Свої вірші читала Тетяна Бобик.
Відкрий собі серце, щоби почути, про що нашепочуть зорі. Підстав долоні, як зірка впаде. В минуле сміливо спалюй мости. Повір, цієї зими буде все так, як захочеш ти.
Тетяна навчалася на будівельника, але сьогодні із цією професією її пов'язує хіба що те, що вона кожного нового дня будує своє життя, ідучи за мрією. Три роки тому, коли зрозуміла, вона дечого досягла у поезії, прозі та публічних виступах, взяла собі псевдо – Lady Bo.
Міс, місіс, мадмуазель, мадам. Але я можу змінити статус. Леді лишається незмінною. Lady Bo.
Будучи дочкою військового, Тетяні чимало довелося їздити по світу, але от уже вісім років як повернулася до рідного Хмельницького. Збірка поезій «Сказочні» – це перша у творчому доробку авторки. Вона російською мовою, оскільки тривалий час Тетяна жила у Росії. Каже, більшість віршів збірки про неї саму.
Про що пише кожна жінка? Про свої мрії, про свої бажання, про те, що вона пережила і як вона це пережила. Багато чогось мотиваційного, багато призивного, що зрозумій мене, почуй мене, я така, я є взагалі, відчуй мене. Є таке, що я подолаю щось, я переможу щось. Ти мені кажеш, не роби, але я зроблю. Я проявлю себе, як те світло, яке от і на ялинці, і на грибах. Тобто я засяю одного дня. Про це. Дощ лоскоче. Нерви – ні, душу. У повітрі передчуття дива. Вірити не мушу та вірю. Адже по вірі вашій воздасться вам. А я більше не розробляю план. Обставини є всіх. Но ти можеш проявити себе в цих обставинах тільки так, як можеш ти. Ти можеш сяяти навіть тоді, коли в світі просто здається, що немає навіщо взагалі жити. Но якщо ти обираєш бачити от той промінь сонця, який дійсно через всю розруху пробивається і каже «я є», ти теж так можеш.
На презентацію завітала Тетянова подруга Олександра. Дівчина розповідає, попри те, що їх спільнить захопленість поезією, є дещо, що вирізняє її товаришку з-поміж інших.
Вона досить така впевнена в собі особистість. В ній є досить сильна така енергетика, яка притягує до себе.
Увесь наклад своєї першої збірки Lady Bo роздарувала друзям і рідним і вже планує друк наступної.